Привіт! Я Людмила Гузичко, національний тренер бренду Philips товарів для дому.
А мене звати Валерія Будасова, я консультант бренду Philips із товарів для дому.
Ти сьогодні дуже кльово виглядаєш.
І ти також.
І сьогодні ми тут разом, щоб розповісти про мультипіч Philips Ovi.
О, то ми сьогодні кльові з Ovi?
Я тобі більше скажу, ми сьогодні удвічі більше кльові, бо розкажемо про мультипіч Philips Ovi Dual.
М, а Dual це ж означає, що ми можемо готувати дві страви одночасно?
Так, мультипіч Philips Ovi із двома кошиками – це топ-пропозиція для тих, хто любить смачно та швидко готувати вдома. Це значить, що можна готувати різні страви одночасно, не змішуючи смаки та аромати.
А ще є функція синхронізації, яка дозволяє налаштовувати кожен кошик окремо так, щоб в незалежності від типу продуктів страви приготувались одночасно.
Наприклад, можна приготувати рибу та овочі разом і подати їх гарячими до столу.
М, то давай їх і приготуємо.
До речі, ти знала, що риба є чудовим низькокалорійним продуктом, який багатий на омега три, є чудовим джерелом вітаміну Д, йоду та білку, а ще дарує відчуття ситості та підтримує здоров'я серця.
Ну а брокколі містить мінерали – фосфор, кальцій, калій і залізо, які відповідають за здоров'я кісток, серця, утворення еритроцитів. Брокколі є хорошим джерелом харчових волокон, які допомагають травленню, регулюють мікробіом кишківника і сприяють відчуттю ситості.
Чудова інформація, дякую. Тобто наш перший рецепт сьогодні абсолютно про здорове харчування.
Так.
Хоча, в принципі, всі рецепти, приготовані в мультипечі Philips Ovi, про здоровіше харчування і особливо смачні страви.
М, а знаєш, де я взяла цей рецепт?
Дай подумати, у застосунку HomeID, де є покрокові інструкції та сотні апетитних страв з особливими налаштуваннями для кожної мультипечі Philips Ovi. Ну і у нашому випадку для Philips Ovi Dual.
Так, все вірно. Давай завантажимо наші інгредієнти у два різні кошики і на виході отримаємо повноцінну збалансовану страву. Мені подобається функція синхронізації, що дозволяє налаштовувати час і температуру для кожного кошика окремо і мати страви готовими одночасно.
Абсолютно згодна. Ідеально, щоб подати гарячі страви разом. Повноцінний сніданок, обід чи вечеря для мене – це коли їжа різноманітна, свіжа й гаряча. А у нас з тобою що сьогодні?
М, Думаю, це бранч.
Чудово! Грильовий лосось, грильові овочі з Philips Ovi, кльові грильові.
А ще за допомогою технології Rapid Air все приготовано практично без олії.
Отак, це дуже крута фішка Philips Ovi. Недарма всі страви виходять такими смачними. Із задоволенням розповім про цю технологію, а зараз давай куштувати.
Ммм, винятково смачно.
Просто ідеально. Давай тоді очистимо кошики та приготуємо іще щось смачненьке.
Легко. Адже кошики Philips Ovi Dual можна мити в посудомийній машині. Хоп! І готово. Ну чи не кльово?
Як працююча мама, я в захваті від таких рішень.
Що будемо готувати наступним?
Я хочу розповісти тобі про ще одну чудову функцію Philips Ovi Dual – функцію копіювання. Уяви, що ви зібралися з друзями подивитися фільм, і всім захотілося хрусткої, золотавої картоплі фрі. Ти просто береш фрі, наповнюєш обидва кошики.
Швидко встановлюємо однаковий час і температуру для двох кошиків одним натисканням кнопки. І поїхали! А ще мені подобається, що більше не потрібно перевіряти чи вгадувати. Завдяки сенсорному дисплею мультипіч із двома кошиками вже має наперед задані налаштування для приготування свіжої картоплі фрі, замороженої картоплі фрі, курки, м'яса, овочів, риби, пирогів та розігрівання.
Дуже зручно. А знаєш, що мене особливо захоплює та заворожує у роботі Philips Ovi Dual?
Що?
Технологія Rapid Air, що забезпечує рівномірну циркуляцію повітря навколо їжі та гарантує, що страви завжди будуть хрусткими зовні і ніжними всередині.
І ніяких підгорілих чи недосмажених продуктів. А як щодо того, коли тобі хочеться побалувати себе чимось смачненьким, наприклад, нагітсами під кіно, проте не готувати багато, ну, щоб менше мити і проконтролювати кількість страви.
Все дуже просто. Кожен кошик можна використовувати окремо, готуючи тільки в ньому, більше чи менше порцій за потреби. Наповнюєш менший кошик нагітсами, обираєш потрібний час і програму.
І всі страви виходять кльові.
Грильові, здорові, виняткові.
А ще мультипіч Philips Ovi Dual із двома кошиками споживає на сімдесят відсотків менше енергії, ніж звичайна духовка. А це значно економить щомісячні затрати електроенергії і дозволяє ще й швидко та зручно готувати.
З додаткових переваг ще має два роки гарантії, антипригарне легке для очищення внутрішнє покриття, автоматичне вимкнення при відкритті кошика і завершенні програми, ручки, що не нагріваються, та кошики можна мити в посудомийній машині. І взагалі, мультипіч Philips Ovi створена для збалансованого харчування.
Ще варто згадати про окремі аксесуари, з допомогою яких можна значно розширити варіативність приготованих страв. Так і випікати, тушкувати, грилювати стає значно зручніше.